Якщо ви досі платите продавцям ставку без прив'язки до конкретних результатів, тоді раджу подивитись це відео до кінця. За статистикою, найбільший вплив на результативність співробітників має пряма прив'язка зарплати до конкретних обсягів роботи. І, звісно, це найбільш справедливий та логічний метод оплати праці, особливо для бізнесмена, який завжди має працювати над оптимізацією витрат, мінімізувати ризики втрати людей у складні періоди. І на більшості посад є конкретні щоденні задачі і хоча б приблизне розуміння необхідного для них часу, за що люди і отримують свою зарплату. Але в багатьох компаніях продавцям досі платять ставку без прив'язки до конкретних результатів. Якщо є відсотки чи бонуси з продажів, тут вже все ясно. Але за що ви платите їм ставку? Так ось, майте на увазі, якщо ви платите ставку просто так, то це нікого, ні до чого не мотивує. Тобто, комусь може пощастити і він отримає велике замовлення на початку місяця, яке закриє план, якщо, звісно, він є. А далі продавець може сміливо та натхненно працювати весь залишок місяця над новими методами розваг на робочому місці. При цьому, якщо він це робить в офісі, то неважко здогадатись, як негативно це впливатиме на продуктивність його колег. Бо розслаблятись набагато легше, ніж напрягатись. І коли хтось поруч б'є байдики, це дуже збиває робочий настрій. Ставка без прив'язки – це демотивація та гроші на вітер. Я хочу сказати, що особливо для продавців система оплати праці завжди має бути системою мотивації. А таке можливо тільки коли гроші прив'язані до конкретних результатів. То до чого ж прив'язувати ставку? Ставку треба прив'язувати до кількості та якості стандартних механічних дій, які вони роблять щодня. Бо завжди є середня кількість дзвінків чи оброблених лідів, яку у вашому випадку потрібно виконати для отримання одного клієнта, що, до речі, дозволяє спрогнозувати обсяги продажів, коли у продавців є щоденні норми таких показників. І ставку ви маєте платити саме за це, за конкретну кількість механічних дій, що ведуть до конкретної кількості продажів. Бо це саме та робота, на яку ви їх наймаєте. А відсотки чи бонуси з продажів – це вже оплата за результативність їх дій. Хто діє більш ефективно та якісно, той заробляє більше. І тоді, якщо хтось нічого не продав, то він принаймні напрацював певний обсяг теплих лідів, який може спрацювати пізніше. А варіанти прив'язки ставки до показників наступні. Ставку бажано ділити на декілька частин, які нараховуються відповідно до обсягу виконаної по ним роботи. Перший показник, який варто прив'язувати до ставки, і цей аспект варто прив'язати до основної частини ставки, це те, що зазвичай доречно всім, це ефективність розмов з клієнтами. Маю на увазі, що має бути шаблон ефективної розмови, де вказані всі кроки, які має продавець пройти з клієнтом в розмові. Етап встановлення контакту, виявлення потреб і так далі, залежно від того, чи проходять у вас всі етапи в першому дотику з клієнтом, чи в декілька підходів. І відповідно якийсь бал за виконання кожного кроку, щоб розмову можна було оцінити та порахувати, який розмір першої частини ставки він отримує. Таким чином, ставка буде мотивувати постійно тягнути свій алгоритм якості обробки клієнта до максимуму, поки це не стане звичкою вашого продавця.
Та кожен буде отримувати справедливу ставку, бо чим краща обробка клієнтів, тим вища конверсія та дешевше для вас кожен лід. В нас, наприклад, є зручний автоматизований шаблон для цієї задачі. Якщо цікаво отримати наш шаблон та ефективний алгоритм прив'язки ставки до відсотка ефективності розмов, пишіть в Директ або в коментарі «ефективність розмов», та ми надішлемо вам шаблон. По-друге, другий показник, який варто прив'язувати до ставки, це відстеження конверсії з лідів в продажі. Якщо у вас конверсії можна порахувати в рамках одного місяця, тоді цей варіант ще краще, ніж перший, бо він конкретніше відображає ефективність обробки лідів, що дає максимально об'єктивне розуміння ефективності продавця. А якщо у вас цикли бувають більше місяця, часто з моменту обробки, тоді в рамках одного місяця така статистика буде недостатньо об'єктивна. Тож якщо у вас короткі цикли угод, то рахуйте конверсії. 100 лідів оброблено, з них 10 продажів, це конверсія 10%. А якщо у вас цикли бувають більше місяця часто з моменту обробки, тоді в рамках одного місяця така статистика буде недостатньо об'єктивна. Тож якщо хочете ефективний шаблон ведення звітності по конверсіям з прив'язкою до зарплати, пишіть в Директ слово «конверсії» плюс мотивація. Якщо ви не можете рахувати конверсії об'єктивно, тоді користуйтеся першим варіантом, першим показником прив'язки до ставки. Третій показник, який варто прив'язувати до ставки, це кількість дотиків з клієнтами. Особливо актуально, якщо у вас суто холодний пошук клієнтів. Дотик – це розмова довжиною більше 30 секунд. По статистиці предметні розмови зазвичай тривають не менше. Все, що менше, частіше за все, це ситуація, де клієнт просить передзвонити або каже, що зайнятий, та кидає слухавку. Є об'єктивна статистика стосовно того, скільки менеджер має робити дотиків в день. Можете подивитись в Google, там є певна різниця від специфіки. Ставите норму та робите прив'язку до частини ставки. Так зможете зробити прогнози. Наприклад, знаючи, що у ваших менеджерів середня конверсія з дотиків в оплати 10%, план дотиків на день 25%, і що середній чек клієнта, наприклад, 5 тисяч, ви можете планувати обсяг продажів. Наприклад, 22 робочі дні помножуємо на 25 дотиків та на 10%. Отримуємо 55 продажів на місяць. При середньому чеку в 5 тисяч це буде 275 тисяч. Якщо у вас, наприклад, 4 менеджери, то ви можете планувати приблизно 1 100 000 гривень. Так продавець щодня буде розуміти, що навіть якщо день почався вдало і з гарного продажу, то все одно варто зробити норму розмов, щоб не знизити суттєво середній показник місяця та не втратити вагому частину ставки. При такому підході дуже швидко у продавців з'являється звичка виконувати планові показники по дотикам. Цікаво, як саме прив'язати до зарплати такі показники? Пишіть в Директ слово «дотики плюс мотивація» та отримайте шаблон звітності по дотикам з прив'язкою до зарплати.
Ну і четвертий показник, який варто прив'язати до ставки, це, звісно, обов'язково CRM-система. Бо якщо користування нею не прив'язати до вигоди, то в більшості випадків для продавців її ведення виглядає як покарання. Тож, якби якісно її вам навіть хтось налаштував, якщо продавці її не будуть вести за правилами, то там скоро буде повний хаос, який помножує весь її сенс на нуль. До речі, якщо вам цікаво подивитись презентацію CRM-системи, яку ми впроваджуємо, пишіть Директ презентація CRM та отримаєте посилання на відеопрезентацію. Шаблон прив'язки зарплати до CRM отримаєте бонусом. Бажаю вам успіху та процвітання!